Привіт, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо ось на такій машині, це OctaviaTour, але з мотором 1.8, міняти зчеплення. В попередніх відео я показував, як зняти коробку, ось вона знята. Ну і тепер прийшло час робити те, раді чого ми знімали коробку, а саме міняти зчеплення, бо хто дивився мої відео, я розказував, після 2000 обертів додаємо трошки газу, і у нас оберти двигуна ростуть, а машина не прискорюється, тобто зчеплення буксувало. Коробку ми зняли і тепер добираємося до зчеплення. Першою справою я поставив фланчик. Фланчик, як я вже казав, коли я викрутив оцей от болт, він у нас хоп і вискочив. Відповідно, заскакувати він не хотів, тому я просто взяв струбцинку відносно цього фланчика, я зжав, наживив, постукав, ще підтягнув і таким чином я поставив. Поставив я назад датчик спідометра, причому затягнув його. Бачите, електрична частина у нас рухається, а оця частина для кріплення стоїть вже мертва. А це означає, що ми можемо коробку мити. Бачите, який бруд. Далі я хочу зняти вижимний підшипник. Бачите, тут такий от цимплик. Я просто взяв отвертку і надавив це туди. От, і тепер я думаю, що я можу оцей от вершок. Да, я правильно думаю. От так воно виймається. Вижимний підшипник не шумів. Але коли я кручу, я чую, що він не новий, скажімо так. Тому понятно, що це треба, оскільки зчеплення у нас буксувало, і це головна причина. Тому йдемо от сюди. Мене турбує той факт, що нема двох ліпісточків. Сказати, що це поломка, я не можу, тому що їх нема напроти один одного. А значить, відкручую ось ці от болтики і виймаю нашу корзину, щоб добратися до диска зчеплення. Бачите, люфт є, хоча при роботі, значить, треба і міняти демпферний маховик. Так, і звідти там теж у нас десь масліце. То вже тема іншого відео. Так, сподіваюсь, вам видно, бо я вже не бачу. Ага, зірочки. Нам треба і відкрутити 4, 4 і ще раз 4. І тоді у нас корзина зійде. Взяв я ось такі біти із такого наборчика і відкрутив всі наші болтики. Особливістю було то, що воно, в принципі, не залазить. Менший розмір проскакує. Я змушений був їх забивати. Можливо, є якийсь проміжний. Ну, я не знайшов проміжного, можливо, я чогось не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях, буду радий. І от тепер, коли у нас все відкручено, ага, а корзина не хоче злазити. Тому розбираюсь, чому так, і тоді продовжу.
Жодного секрету тут не було, просто воно сиділо ще, вважало, що його ніхто не буде чіпати. Я підважив отверткою, десь її кинув. І ось ця вся конструкція в мене в руках. Ну, судячи по тому, що тут мали би бути канавки, їх тут нема. Понятно, що диск у нас підношений. Тут ще треба правильно ступічку поставити. І то, що у нас внутрі ступічка болтається, це теж у нас неправильно. Зараз я ще детально огляну маховик і поділюсь з вами своїми думками. Візуально я нічого тут не побачив, але я прийняв рішення. Не із-за того, що тут у нас є люфт, а із-за того, що на самому диску зчеплення зовнішня частина зношена більше, ніж внутрішня. І от, якщо ви бачите, у нас є зеркало. І дивлячись на це зеркало, я бачу, що тут нема площини. Тому я в будь-якому випадку відкручую ось ці болти. І маховик я теж буду міняти. Я не придумав, чи на такої самої конструкції, чи на конструкції там, де маховик просто є маховиком, а на диску зчеплення є демпферні пружини. Я ще не придумав. Більше того, якщо ви звернете увагу, отут от явно більше місця перемички, ніж отут. Це означає, що отвори у нас не просверлені на колінчастому валу симетрично. Це означає, що тут є певний секрет по встановленню. Бо, як мені показали продавці з магазину, я звернув увагу, що на всіх маховиках ці отвори не є рівними. Як відкрутити? Беремо відповідну зірочку і беремо ось ту штуку. Тому що у нас вал колінчатий разом з шатунами мають свою масу, і ми тільки завдяки ударам можемо зірвати ось цю всю справу. Все, як сказав, так і зробив. Гарно відкрутився в мене маховик. Ось ця от цяточка, це, напевно, індикатор. Так воно залишилось вгорі на коленвалу. Тобто коленвал не провернувся абсолютно. Так що ударний гайковерт то досить таки корисна штука. Так, далі ми переходимо і знімаємо з цієї планочки наш вижимний підшипник. Тут у нас ось такі рожки є. Ми їх просто, бачите, без всякого інструмента я нажимаю, і у нас він сходить. Для чого це робити? Тому що нам треба бачити, як виглядає вижимний підшипник, для того, щоб коли я поїду за новим комплектом зчеплення і маховика, я міг би побачити, як має виглядати той підшипник, який має стати на це місце. Як я казав, я ще не вирішив, яке я буду ставити, але, напевно, поставлю то, що мені порекомендують фахівці.
Бо може так статися, що за рахунок пружин, маховик, ось тут буде більша площа контакта, і відповідно буде менше ризику, що буде буксувати зчеплення, сам диск. Тому я поки що вагаюсь, буду вагатись довго, для вас прийде мить. Я зі своїми думками обов'язково поділюсь з вами. Я прийняв рішення, я замовив таку саму конструкцію. Демпферний маховик, <clears throat> бездемпферний диск зчеплення і корзина. Причому рідне у нас стояло люк. Люк дорожчим виявився, і я віддав перевагу Сакс. Був ще варіант, не пам'ятаю який бренд, без демпферного. І було два варіанти демпферного Valeo. Ну, щось в мене Valeo не викликає довіри. І ось, як ви бачите, два комплекти в мене вже є на місці. До речі, ще один нюанс. Коли я знімав корзину, вона, якщо пам'ятаєте, не хотіла зразу сходити. Тут у нас раз, два, три штифта. І от воно на штифтах сидить. Бачите, воно не прикручене, нічого, воно не дуже, то й воно хоче виходити. Ще один момент. Його можна поставити тільки в одному положенні. Якщо ми прокрутимо на скільки там 120 градусів, у нас штифти не співпадуть. І я все не міг зрозуміти, для чого тут зробили ось такі. А тепер видно, що можна відкручувати маховик, не знімаючи корзину. Хоча на самому диску зчеплення, якщо ви бачите, у нас є отвори. І тут у нас отвори несиметричні. Скажімо так, так вийшло, що в мене доверху був оцей от штифт. І якби ми диск можемо поставити, бачите, цей отвір співпадає, інші не співпадають, ну і так далі. Тому диск ми теж ставимо. О, в цьому положенні співпадають всі отвори. Відповідно, в цьому положенні у нас співпаде корзина в якомусь одному положенні. Но я зараз трошки не про це. О, все співпало. А тепер якби співпадають всі отвори. Розкручувати я не буду, заводське збирання, лише візьму ключик, перевірю, чи затягнуті ось ці болти. Тут у нас 4 болта, 4 і 4, а тут 2, 2 і 2. Ну, вже трошки інша конструкція, інший виробник. І ось положив я все рівно, бачите, у нас зубчики не співпадають. Я трошки запанікував, але у нас базова поверхня ось ця, от вона. І я взяв вмісто лінійки штангеля, поміряв. У нас на 2 мм тут зубчики вище, але ось ця от привалочна плоскость відносно ось цієї у нас теж на 2 мм нижче. Так що якщо посадити це все на колінчастий вал, у нас зубчики стануть в тому самому положенні. Тому беру ось цей весь Цю конструкцію, до речі, бачите, тут теж є люфт. Якщо от поставити, то люфт у нас трошки менше, ніж на один зубчик. Ні, на один зубчик. А тут у нас люфт десь на два зубчика, ну на півтора. Але саме, що характерно, маючи люфт в демпферному маховику, ніяких сторонніх шумів, вібрацій не було. Єдина проблема, зчеплення було важке і воно буксувало. Ось все, що я хотів сказати. Зараз перевірю, чи закручені ці болтики. В комплекті йде ще вижимний підшипник. Ось так він у нас має стояти. Ось тут у нас видно сліди. При вас я зараз це все діло і зберу. Бачите? Кому цікаво, тут у нас номер, це номер корзини, тому він не актуальний. Хоча, можливо, комусь комплект зчеплення по саксу теж корисний. І номер маховика. Ось він. Кому цікаво, а чого ж ти не фокусуєшся? Сфокусувалися. Так що ще раз кажу, підбираю, напевно, однакові тут зірочки. Як ставив, так і як знімав, так і буду ставити. Ага, в комплекті йде мастило. Бачите, тут намальовано на шліци треба помастити, щоб нам легше було його, по-перше, ставити, по-друге, щоб диск зчеплення на шліцах мав ход, а не заклинював. Все у мене вийшло. Як я вціляв, так воно все і стало. Там, до речі, поясок є на колінвалу. Вся ця система стає. Взяв ту саму зірочку, яку я відкручував, просто рукою провертав сам маховик. І коли попав отвір, болт в отвір, почав крутити, переживав, чи я правильно кручу. Но все в мене закрутилось до тих пір, поки не почав прокручуватись колінвал. Тепер беру наш ударний гайковерт, подотягую це все. До речі, ось ці болти 8 граней мають. Ключик на 9 підходить з 8-гранним, ні, 12-гранним, так. Провірив, все закручено. Ставимо планочку з вижимним підшипником на місце в коробку. І, в принципі, процедура по заміні зчеплення можна вважати закінченою. Кому відео сподобалось, поставте лайк, пишіть свої думки в коментарях, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу, до нових відео, до нових зустрічей.